Він не питав отця, де він, коли його били майже до смерті всю ніч. Того дня він не спав ні секунди. Він не засуджував тих, хто знущався з нього, ні в чому не винного, того, хто ніс тільки любов. Він молився за тих, хто плював йому в обличчя і верещав: «Розіпни його». Він жодним словом не заперечив, коли йому, на тілі якого усе було залите кров'ю, кинули на плечі важенний хрест із грубого дерева, тріски якого врізалися в рани. Він стогнав, коли його прибивали до нього, але не відмовився від своєї місії – показати світові, на що здатне зло і що означає любити по-справжньому. Попри все, він до останнього залишався світлим і добрим, зберігши вірність тому, кого любив понад усе на світі. Він висів там понад 3 години, стікаючи кров'ю, як розбійник, хоча жоден суд не міг визначити його провини. Він уже не чув наклепи народу, бо серце розривали сльози мами і Марії Магдалини. І останнім його зверненням було прохання до Івана: «Збережи мою маму». Жодного разу він не попросив про пощаду. Пробувши там понад 2 години, зі сльозами на очах, які не можна було приховати, він скрикнув: «Тату, чому ти залишив мене?» Він так хотів відчути, що той, у кого він вірить, досі вірить у нього. А тато ридав, дивлячись, як помирає його назавжди маленький син. Та навіть тоді не обійшлося без знущань, які летіли в його бік. Поважай біль сильних людей і підтримуй їх, коли вони цього потребують. Бо, можливо, ти бачиш їх сльози єдиний раз у житті.